Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Розсекречені архіви стверджують, що Кучма віддав наказ і деякі ядерні боєголовки не віддали. Вони були сховані на стратегічному об'єкті, про який ми зараз з посиланням на джерела розповідали раніше. Деякі з боєголовок модернізовані і націлені на Москву, пишуть анонімні телеграм-канали. Невідомо, чи це правда, чи взагалі ця зброя є дієздатною. Як уже повідомлялось, джерела пишуть, що Зе Ес У знайшли таємні підземні ангари і склади Радянського Союзу після незалежності переобладнали під українське виробництво таємних ракет. Склади відновлені, виробництво запущено, ці ракети здатні летіти три тисячі кілометрів, і таких Україна вже має понад шістсот штук. Крім того, відновлено понад три Ту дев'яносто п'ять, також пускові установки Ельбрус і Нептун, які зможуть їх запускати. І в разі необхідності з ядерними елементами. Пишуть, що союзники НАТО, коли взнали, це були шоковані. Україна тепер може сама за себе постояти і диктувати умови миру. Трамп в курсі, саме тому став такий поблажливий, угода про мінерали стала вигідною для нас. Залужний добився багато чого, ведуться переговори. Якщо світ не може дати нам гарантії безпеки, яких обіцяв, значить візьмемо їх самі. Крім того, телеграм-канали пишуть, що в Україні знайдено ядерний склад Кравчука, стратегічний об'єкт під землею, вкритий скалами, з аеродромами, вокзалами, а також іншими дуже потрібними зараз для нас військовими об'єктами. Пишуть, що саме там зберігаються ядерні ракети. Вдова Кравчука розсекретила його архіви, завдяки яким Зе Ес У знайшли склад. Хлопці Залужного працюють там, як і у складі Кучми, дуже багато цікавого, починаючи з боєголовок, закінчуючи ядерним ешелоном, золотом та військовими літаками на консервації. Ще один склад нам зараз дуже і дуже допоможе. Військовий об'єкт терміново відновлюється. Це стратегічний козир в руках України. Якщо ядерні боєголовки цілі, то двигуни на них поставити не проблема, буде висунутий ультиматум. Не так давно було знайдено і склад часів Кучми. Пишуть, що Кучма знав про таємний стратегічний склад, але засекретив його, а всі архіви було знищено. Втім, люди Залужного розкопали його і розкололи Кучму. Тепер ми отримали козир. Залужний добився багато чого. В першу чергу, як гарантія нашої безпеки, Україна матиме ядерну зброю, над цим працюватиме Залужний з британцями, тільки так можна налякати Росію і завершити війну. В Патрушева не залишиться вибору від цих ультиматумів. Крім того, стало відомо, що декілька тижнів тому під час засідки вилазки до Р Ф під час боїв під Курськом в засідку на одному із секретних об'єктів потрапив один із генералів Еф Ес Бе, який пересувався до об'єкту один один п'ять нуль Курськ два. Генерал спецназ загинули, їх розстріляли в машині. Курськ позбувся ядерного сховища. Росіянам страшно, втім ядерні боєголовки окупанти вивезли, але не всі невідомі добровольці, очевидно, змогли забрати одну або дві частини. Потяг окупанти встигли заблокувати. Росія не заявляє офіційно про втрату боєголовок, але в майбутньому це може стати елементом шантажу, пише Топор Помста. Екс-глава вітчизняної зовнішньої розвідки генерал-лейтенант Валерій Кондратюк прокоментував можливість України відновити спроможності по ядерній зброї. Про це він зауважив в інтерв'ю один плюс один, відповідаючи на запитання щодо загрози Третьої світової війни і ролі України. Він зазначив, що зараз світ змінюється, система міжнародної безпеки після війни в Україні буде іншою. Я хочу сказати, що світ не наблизився, а світ наблизили до Третьої світової. Чого світ більше всього боявся, це розповсюдження ядерної зброї і технологій. А уявіть собі, що ціла країна з таким арсеналом потрапить до рук терориста. І мені здається, світ, всі розвідки прогавили той момент, коли Путін, який на початку був лібералом, перетворився на диктатора.
В свій час не були зроблені висновки. Сьогодні ми маємо наслідки його не лише агресивної політики, а по суті він намагається робити все, що робив Сталін, захопити світ, ставити всім ультиматуми. От мене ядерна зброя, ви думаєте, що далі хочете, зазначив Кондратюк. На його переконання, на сьогодні такі підходи з погрозами вже не працюють, бо все змінилось через нинішню війну Р Ф. Але найкраща відповідь світу, це, як мені здається, це якщо Путін навіть буде думати про застосування ядерної зброї проти України, то Україна отримає не лише моральне право відновити свої спроможності по ядерній зброї, але мати певні практичні речі, сказав Кондратюк. Україна в дев'яносто четвертому році підписала Будапештський меморандум, згідно з яким відмовилась від ядерної зброї, натомість отримала гарантії безпеки. В чотирнадцятому році Р Ф напала на Україну, чим порушила договір в лютому двадцять першого року. Президент Зеленський виступив проти відновлення ядерного статусу України. При цьому він сказав, що Москва не напала б, якби в Києва була ядерка. В свою чергу сорок другий президент С Ш А Білл Клінтон зізнався, що шкодує через свою роль в ядерному роззброєнні України в дев'яностих. В серпні двадцять третього року секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов, відповідаючи на запитання, чи можуть гарантії безпеки для України передбачити наявність ядерної зброї, сказав, що Україна навряд чи поверне собі статус ядерної держави. За його словами, проблема полягає не тільки в політиці, але й в технологічній стороні питання. Водночас, за його словами, є держави, які безпосередньо не володіють ядерною зброєю, але її надають країни НАТО. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.